Всім привіт! Показую, що сьогодні готувала. Чесно, провозилась цілий день на цій кухні. Коротше, у нас на обід був ось такий супчик гречневий, бульйон з домашнього петушка. Ну, тут таке шийка, крильця, коротше, маслаки. А ляшки-галяшки, грудку піджарила, потім ще цибульку, морковку окремо. Все в каструльку, залила водичкою, протушила, ну ви поняли. Потім ось така запечена в духовці картошечка з колбасками. Там додавала спеції в картошку різні, чесночок, ну, коротше, запах на всю хату. Потім ось такий гарбуз із яблучком запекла, це я таке люблю. Червоний бурячок натерла з чесночком, з олійкою захотілося. І козячий салат приготувала, зараз теж перемастю його тут. Огірочок, морковка, капусточка, цибулька, чесночок, потім все це олійка, буде тут ще оцет, сіль, цукор. Ну, коротше, буде смачний. Вже їсти хочеться страшне. Потім хлібчик пекла, кукурудзу доїла. Ми любимо молоко. І капусту замаринувала, вона вже там пускає сок. Коротше, засолила, через 3 дня будемо вже їсти. Ну, ось таке у нас сьогодні меню, а ви діліться, що у вас, що ви готували, щоб на наступний раз знати, що приготувати новеньке.